Приходимо на огляд. На огляд стародавнього комплексу. Як виглядає місто з висоти ось цього комплексу, з вежі, музейний комплекс. Ось така вона Фінляндія, скрізь водойми, кораблики. Дуже чарівно виглядає. Хлібзавод навколо нас, ось це тут. Ось там димар димить, це випікають хлібчик. Ось тут різні райони міста. Якщо правильно розташуватися, то можна з цієї вежі подивитися різні райони міста. Досить далекий огляд, п'ять кілометрів, шість кілометрів. Гарний краєвид, друзі. Завітаємо ще, коли буде можливість та час.